Viltrox двадцять сім міліметрів один і два останнім часом став нашим основним об'єктивом для зйомки. Замінив він при тому набагато дорожчий Fujifilm тридцять три міліметри один чотири L M. І на це було три причини. Перша. Viltrox видає розкішну різку картинку без оптичних недоліків. За якістю це повний аналог L M-фіксів від Fuji. Картинка з Viltrox подобається навіть більше, бо у неї більше проявляється ефект об'єму і глибини кадру. По-друге, це виявилося ідеальне фокусне для зйомки відео. Щось вужче занадто сильно прибирає контекст, а ширококутними об'єктивами постійно проблеми з локаціями. Складно знайти гарне місце для ширіка, а тут же вийшло ідеально. При цьому запасу по різкості достатньо, щоб отримати вужчий кут, якщо треба, трохи кропнув картинку і все. По-третє, Viltrox дав змогу зменшити вартість сетапу. Ну тобто, ми продали наш Fujifilm тридцять три міліметри один і чотири, виграли в якості картинки, зручності, ще й грошей заощадили. Ну топ же! До речі, з кодом буде ще дешевше.